Хочу почати одразу з хороших новин. П'ятеро командирів, які боронили Азовсталь в Маріуполі, повернулись в Україну. Захисники були звільнені з полону ще у вересні дві тисячі двадцять другого, але перебували в Туреччині на умовах обміну і не могли повернутися на батьківщину. Донедавна. Ну і, звісно, у росіян почало добряче палати від такого реверансу турецького лідера.
Это что ж, нас кинули, что ли? Эрдоган кинул нас?
Опять обманули. Как же так? Везде обман.
Мы что, все время такие тупые, что ли, нас обманывают?
У меня у самого как бы не находится, что на это все сказать.
В состоянии немого изумления. У, у меня просто искрить начинает в голове.
Очевидно, що Реджеп Ердоган, як президент країни, в якій перебували полонені азовці, особисто розпорядився, щоб українські герої повернулися на батьківщину. Тому я бачу тут два невтішні варіанти для зет-патріотів. Перший – влада Туреччини зробила це, навіть не запитуючи думки Кремля. Тобто смачно так плюнули Путіну в морду. Другий – Москва була в курсі планів Ердогана, але тупо нічого не могла вдіяти.
Надули. Просто нагло обманули.
Нас просто водили за нос, обманывали.
Нас просто надули. Обманули дурачка на четыре кулачка. Кинули просто. Грубо кинули.
К сожалению, нас в очередной раз обманули.
Надули.
Нас обманули в очередной раз, как я уже сказал.
Цинично обманули.
Просто водили нас за нос, обманывали. Ну, не, не в первый раз такое с нами происходит.
По плану.
Что за план-то? В чем был план?
І як же відреагували російські кровопивці на політичний ляпас? Атакою іранськими дронами по зерновому терміналу в Одеському порту, щоб зірвати зернову угоду, яку уклали Україна, Туреччина і тимчасове непорозуміння під назвою Росія. Ви уявляєте рівень московського цинізму? За їх задумом, мільйони людей у світі повинні були би голодувати, бо Путіну показали, де його місце. Але і тут кремлівські політичні імпотенти зазнали краху. Наші сили протиповітряної оборони знищили двадцять два шахеди із запущених двадцяти чотирьох. На щастя, постраждалих та критичних руйнувань не було, а пожежу вдалося швидко ліквідувати.
Из порта Одессы выходит караван сухогрузов, который сопровождают турецкие военные корабли, например, обеспечивая охрану. И, и что происходит в этот момент, как вы думаете?
Мы утерлись, мы утираемся.
<clears throat> Катастрофический сценарий.
Зараз Дмитро Пєсков, він же прес-секретар старого чекіста, лицемірно заявляє про порушення якихось там умов.
Такое нарушение действующих договоренностей никого не красит.
Я бы не смог бы даже сочинить так. Никого не красит нарушение договоренностей. Хорошо, хоть не шаги доброй воли.
Та я хочу нагадати цим паскудам про Будапештський меморандум, згідно з яким Росія зобов'язалася поважати суверенітет і кордони в України в обмін на ядерну зброю. То що там на рахунок домовленостей?
А? Меморандум був підписаний п'ятого грудня дев'яносто четвертого року, а вже п'ятого грудня двадцять другого московити завдали чергового масованого ракетного удару, щоб залишити мирне населення України без електрики взимку. Тому хай краще Пєсков засуне свій брехливий язик назад в дупу Путіна і не виймає звідти, поки його про це не попросить суддя в Гаазі. Направду, мене дивує, з яким щирим обуренням російські політики і пропагандисти скиглять, мовляв, за що Турція з нами так? У нас же дружба і партнерство. Окей, давайте разом нагадаємо їм один з епізодів російсько-турецького партнерства. Ви, звісно ж, пам'ятаєте страшну трагедію, яка сталася в Туреччині та Сирії шостого лютого цього року. Тоді серія руйнівних землетрусів за декілька хвилин забрала понад п'ятдесят тисяч життів. Це жахлива катастрофа, яку вчені порівнюють в еквіваленті до удару п'яти сотень атомних бомб. Весь світ гуманітарно допомагав та висловлював жалобу, в тому числі й Україна. А що в цей час звучало на російських телепомийках?
Турция сейчас находится в тяжелом положении. Давайте воспользуемся. Изгоним ее с Средней Азии, расколем ее влияние на Украине, выгоним с Южного Кавказа и подымем определенные силы в Турции и вернем в состав нашего государства то, что исторически принадлежит нам. Константинополь! Так давайте же воспользуем. Кризис. И слава Богу, кризис. Этот кризис должен стать крахом и присоединением к нам наших территорий.
Це, до речі, був не місцевий божевільний, а депутат російської Госдуми Семен Багдасаров, який фактично закликає відібрати частину території суверенної держави, поки та зазнала жахливої катастрофи. Не допомогти дружній до них країні, а напасти. Ось він, справжній російський менталітет. Також завдяки українським хакерам стало відомо, що Багдасаров являється таким собі зв'язківцем у відносинах Росії з Іраном. А отже, згадуйте цю паскуду кожного разу, коли дрони-шахеди вбивають українських дітей, бо ця кров і на його руках також. Хочу також додати, що буквально цими днями Туреччина одобрила вступ Фінляндії в НАТО. А отже, великий бункерний геополітик не те щоби віддалив кордони Альянсу від Росії, а збільшив його вдвічі. І у разі загострень відносин з НАТО Санкт-Петербург автоматично стає прифронтовим містом, з чим і вітаю усіх росіян. А щоб добити останній цвях у могилу російсько-турецьких відносин, Ердоган на саміті НАТО у Вільнюсі заявляє про новий етап відносин зі Сполученими Штатами Америки.
Давайте это чувство национального унижения разделим сегодня все вместе. Либо Россия будет сильной, и тогда все будут искать с нами дружбы. Либо Россию будут рвать на части, вот как свора бродячих собак накидывается на пьяного прохожего.
Отже, не Росії розповідати про порушення якихось умов, не Росії диктувати ті ж самі умови на міжнародній політичній арені. Цей час минув і пора платити за свої вчинки. Сучасний світ тепер добре переконався, що таке Росія і що таке росіянин, який щиро радіє чужому горю. А ті, хто ще вчора були умовними партнерами з-за поребрика, як от Туреччина чи Китай, різко змінюють вектор відносин з Кремлем. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео. Далі буде.